І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я проведу детальний огляд на оновлення один точка вісімдесят вісім. Приємного перегляду, ну а ми починаємо. Будиночок нам не додали, тому одразу дивимось меблі. І спочатку це тумбочки. Нам додали п'ять нових тумбочок. Перші три це ось такі от білі різних розмірів. Далі просто ось така от дерев'яна і ось така от, такий от двоповерховий візочок. Він на колесах, і туди можна щось покласти і ось так от перевозити. Далі у нас ідуть картини, і нам додали ось таку от табличку про те, що не можна торкатись. Це, мабуть, для музею, для експонату. Далі ось такі от картинки з тваринами, це такі от міні-малюнки, скетчі, я б сказала. Далі ось такі от кольори, я так зрозуміла, фарби, наклеєні на пробкову дошку. Це, мабуть, для зручності малювання, щоб знати, які кольори. І ось така от об'ємна картина із квітами. Все дуже класне, мені дуже подобається. Полички. Спочатку три ось такі от полички з'єднані палками між собою, досить симпатичненькі. А потім ось така от одна поличка, дерев'яна теж, і вона, як би так сказати, замазана фарбою. І ось така от е, линва, на яку можна вішати, мабуть, якісь картинки або малюнки. Штори нам нові не додали, тому дивимось шафи. І нам додали ось такий дерев'яний стелаж, теж забризканий фарбою. Виглядає симпатично. Переходимо до килимів. І перший килим у нас у вигляді палітри для фарб. В принципі, досить креативно і зроблено досить якісно. Наступний килим у нас у формі зеленого яблучка, яке посміхається. В принципі, досить мило. Ну і третій килим у нас із такими візерунками, теж, в принципі, досить симпатичний. Що ж, переходимо у розділ із ванною і одразу будемо дивитися плями. Ось і всі нові плями, які нам додали, це все обризки від фарби, і мені здається, що це досить креативно і вони точно знадобляться для когось у облаштуванні. Більше нам у розділі з ванною нічого не додали, окрім ось такого маленького синього рушничка. Якщо чесно, не знаю, де він знадобиться, але хай буде. Далі ми йдемо на кухню і зараз будемо дивитись стільці. У нас є три нових стільці. Перший це ось такий от табурет, другий е, стілець він на колесах, а третій е, це просто стілець, але він якби трошки вищий. Переходимо до столів. Перший стіл дерев'яний, обризканий фарбою, і знизу є ось така от поличка.
Другий, насправді, трошки дивний, я взагалі не розумію, в якому місці цей стіл, тому що особисто мені він схожий на лавку. Але, в принципі, хай буде. Третій стіл теж трошки специфічний, тому що я, якщо чесно, взагалі не розумію, чому він покритий плиткою. Ну, а в цілому, в принципі, досить непоганий. Їжі нам не додали, тому переходимо до напоїв. І для початку у нас є ось такий от красивий новий чайник, він мені ну дуже сподобався. І ось така от банка з кавою, вона, в принципі, теж досить естетично виглядає. Переходимо до столових приборів. Нам додали ось таку от помаранчеву пляшку, я б сказала, далі два ось такі от чашки, стакана і ось таку от банку. Можливо, я щось пропустила. Йдемо до вітальні. Тепер у нас є ось таке от супер красиве крісло, воно мені дуже подобається, а також нам додали новий ось такий от пуфік у вигляді кавуна. Е, теж, в принципі, миленько. Наступний розділ. Ось всі нові речі із цього розділу. Перше, це ось така от собака із ромашками. Е, чесно, не дуже розумію, що вона тут робить. Скоріш за все, це більше як експонат у музеї. Далі ось така от синя драбина, теж, в принципі, симпатична. Далі ось такі от е, загородка, це теж для музею. І ось така от штука, щоб ставити туди малюнки. І далі у нас розділ із глобусом. Нам додали ось таку от річ е, рожеву, мені здається, що це ваза, але я можу помилятись. Далі ось така от річ, е, скоріш за все, це міні-блокнот на кільці, проте я не впевнена. Е, але, в принципі, він компактний і досить миленько виглядає. І далі дві ось такі от плюшеві іграшки у вигляді ластика і олівця, теж дуже милі. У розділі зі звірями нам нічого не додали, тому дивимось коробки. У нас ось така от нова коробка із кришкою. Йдемо до рослин. І так, у нас п'ять нових рослин. Перша це ось така от підвісна, дуже симпатична, мені дуже подобається, така прям естетик. Далі у нас ось такий от красивий букет. Мені дуже подобається, що тут такі пастельні кольори, теж дуже класний. Далі ось така от рослина у коробці від чаю, теж досить креативна. Мені подобається, теж досить естетик. Далі ось такі дві рослини у такій коробці на коліщатах. А також ось така от ромашка у такій дитячій чашці. Ну, а далі будемо дивитись освітлення. Спочатку ось такий от прожектор, він гарний для зйомок, тому я не дуже розумію, чому його саме сюди додали. Потім ось така от лампа на стіну, теж симпатична. Потім ось така от підвісна, дуже гарно світить. Також ось така от красива гірлянда у вигляді мушельок, теж класно, мені подобається.
Також ось така от кільцева лампа, туди можна поставити телефон. Ну і, звісно, настільна, куди ж без неї. Лампи всі класні, мені все дуже подобається. Переходимо до розділу з технікою. Нам додали ось такий от білий комп'ютер, графічний планшет і до них стилус. Хоч стилус і не малює, як так, ну тобто анімацій немає, проте це можна круто обіграти і зробити так, типу воно малює. А взагалі досить крута задумка і добре, що нам додали графічний планшет. Далі ось такий от мікрофон. Мені, якщо чесно, самій такий треба. Ну, да. Далі ось такий от планшет із клавіатурою. Картинок, як бачите, небагато. Далі ось такий от телефон. Ну, він дзвонить і теж небагато картинок. Але нормальний. І далі ось така от камера, теж класна. Єдине, шкода, що вона не друкує фотки. Тобто вона тільки фоткає, але не друкує самі фото. І далі будемо розглядати розділ зі швейною машинкою, а саме найбільший. І спочатку я вам хочу показати ось таку от круту річ, яку нам додали. Вона була на багатьох лока- локаціях, проте в креаторі її ще не було. Це таке полотно, на якому можна малювати. Як бачите, тут є різні інструменти, розміри малюнку, якби, і кольори. Тут, ну, на цьому холсті можна малювати, що будь-що можна малювати, всякі малюнки, вибирати тут розмір всякий, і потім їх, само собою, друкувати. Зараз я щось спробую намалювати. Ну, коротше, ви зрозуміли, що це взагалі дуже круто, що нам таку річ додали в креатор. Тепер можна навіть не ходити на якісь локації, а одразу малювати в креаторі, що, що потрібно. Ну і ось ці малюнки можна надрукувати. Коротше, річ. Далі ось такі от чотири малюнки. Е, ну, насправді я не буду зараз все розказувати. Е, ну, в принципі, прикольні, їх можна просто повісити або там, не знаю, взяти під ідею, але взагалі тут нічого цікавого. Далі у нас йде приладдя для малювання. І перше це ось така от палітра, як у нас вже був килим, тільки це вже справжня. А далі ось такий от набір фарб, це, я так зрозуміла, акрилові, але я насправді не дуже шарю. І ось такі от три пензлика, а все дуже класне і якісно зроблено. Далі у нас іще одні фарби, тут шість кольорів, такі самі базові, проте ці вже саме у банках. Тут чорний, синій, зелений, жовтий, червоний і білий. Е, ну, як то кажуть, фарби багато не буває.
Далі у нас ось таке от, я не знаю, що це, це якесь типу масло для малювання. Я, якщо чесно, може це якийсь лак, ну, я не розбираюсь, тому не знаю, що це, але це щось точно для малювання. Далі іще фарби. Мені, якщо чесно, найбільше із цього сподобалась коробка, коробка топчик. Ну, а взагалі тут просто різні е, ці фарби, ну, там іще позаду є. Е, далі ось така от машина, я так зрозуміла, що це для запікання глини. Тобто, коли ти там щось зробив, якусь фігуру, то можна запікти і, ну, але взагалі це не точно, тому що, знову ж таки, я не шарю. Е, далі ось таке от е, коло, щоб крутити, е, ну, ви зрозуміли. Е, да, але воно не працює. Е, ну, от зараз я вам показую, типу, як воно працює. І ось така от саме підставка сюди можна поставити. Зараз я вам покажу саме тісто, як воно виглядає і які фігури з нього можна зробити. Ну, а ось і сама глина. Якщо на неї нажати, тут дуже крута анімація, то вийдуть ось такі от різні фігури. Зараз я вам всі їх покажу. Взагалі круто, що нам таке зробили, це взагалі дуже прикольно і фігури досить смішні. Найбільше мені, мабуть, сподобалась ось ця от. Далі у нас іде ось такий от набір приладдя для глиноробства, я не знаю, щоб робити ці всі фігури. фігури. Тут ось такі от ем, палички всякі різні, щипчики, типа ганчірка, ну, ви зрозуміли, щоб робити ці всі фігури. Далі ось така от тканина, якщо на неї нажати, то вийде ось такий от костюм. Костюм досить симпатичний, проте я б такий не носила. Ну, кому як, коротше, мені не дуже подобається. І далі у нас ось такі от нитки, це набір ниток. Тут є різні нитки різних кольорів. І, якщо, як бачите, позаду є ще ось такі от гігантські ножиці жовті. Ну, тут є різні кольори ниток, ви, в принципі, бачите, які тут є. Ножиці теж топчик. А також нам додали нову швейну машину, і я взагалі просто респект того, що, е, ну, розділ із швейною машиною, і щоб не було швейною машиною, ну, це дивно, коротше. І швейна машина дуже крута на вигляд, мені дуже подобається, тому за неї прям лайк. А ось і останні речі із цього розділу, і це манекен. Як бачите, він, як би це сказати, піднімається і опускається. Е, ну, да. Е, і це, в принципі, прикольно, дуже зручно, я б сказала, він такий універсальний. Далі це ось такий от папір для орігамі, я б сказала, не дуже розумію, навіщо він тут, але, в принципі, хай буде. Далі ось така от, типу, рулетка, ну, щоб міряти там щось, заміряти одяг, наприклад. Далі ось така от штука, це, наскільки я зрозуміла, знаєте, щоб робити килими.
На полотні так от вибивати. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити, але, в принципі, штука класна. Далі ось такі от нитки, за них теж респект. Мені щось здавалось, що їх можна якось сюди вставити. Було б це дуже круто, якби була така анімація, проте, на жаль, нам не зробили. А також новий клей, П В А, я б сказала. В спортивному розділі нічого нового, тому переходимо до іграшок. У нас дві ось такі от нові милі в'язані іграшки, це курча і курка. Дуже милі, мені прям дуже подобаються. Йдемо до письмового розділу. Ось всі речі, які нам додали в цьому розділі. Спочатку це ось такі от скетч-маркери. Да, це скетч-маркери, я просто респект. Я, можна сказати, їх дуже чекала. Я от тільки недавно собі в реальному житті купила. І тут от багато кольорів, і, звичайно, шкода, що вони не відкриваються, але насправді просто це дуже круто. Просто хіба що для декору. Далі два ось таких от малюнки, якщо на них нажимати, то вони якби будуть домальовуватися, я б сказала. А задумка, в принципі, прикольна, так для краси можна кудись поставити. Далі ось така от лінійка, і тут мала б рухатись оця от штука посередині, але, на жаль, вона не рухається. Тому саме тут анімація взагалі ніяка. А далі ось такий от канцелярський ніж, який теж нічого не ріже. Е, да. Ну, в принципі, нормально, хай буде. Далі ось такий от ластик, гумка, який теж нічого не стирає. Далі просто таке от приладдя для малювання, теж в коробці від чаю. Е, ну, досить оригінально. Е, тут навіть лінер, до речі, є, за це теж окремий респект. Правда, шкода, що він знову ж таки не відкривається. Далі ось такий от безлад, е, безлад для кожного художника. А далі це, так зрозуміло, стилус, який нам вже додали, і його, я так зрозуміла, додали саме окремо. А також це ось така от точілка. Ну, я не впевнена, але чомусь мені здається, що це точілка. А сюди стилус не вставиш. От саме тут, в цьому розділі, анімація жахлива. Переходимо до об'яв. Тут у нас три нові настінні е, рамки, е, і, ну, ви бачите на екрані, і чотири ось такі от картини, чи це постери, скоріш за все, постери. Е, картини ось такі от, і е, це така, типу, гамма, ну, е, кольорова, що з чим е, сочетається. Ну, ви мене зрозуміли. І в розділі з вулицею нам нічого не додали, тому одразу переходимо до текстури стін і підлоги. І перша текстура стіни – це ось такі от квіточки на блакитному фоні. Досить симпатичні, мені, в принципі, подобається. Правда, до чого тут художество? Ну, ладно. Далі ось така от біла цегла, простенько, але, в принципі, непогано. А далі ось така от, це просто супер, дуже так креативно, мені дуже подобається, правда, як на мене, дуже яскраво, прямо ріже око. А так дуже круто, мені в цілому подобається.
Далі ось такі от, це, я б сказала, плями якісь, і тут дуже різні кольори, і мені не дуже це подобається. Далі теж плями, але тут воно вже якось більш гармонійно між собою сплетене. Це мені більше подобається. І далі моя найулюбленіша текстура стін. Це, типу, фон картини Ван Гога, здається. Ну, я не шарю. Дуже красиво, дуже круто намальовано, мені прям дуже подобається. Це моя прям сама улюблена текстура стін, мабуть, взагалі в Токабоці. Тому, да, за це окремий лайк. Ну, а далі підлога. Перша підлога — це ось така от плитка. Ну, в принципі, нормально, проте вона більше для туалету, мені здається. Далі ось такий от сірий, це, мені здається, більш як килим, але може і просто підлога. Далі біле дерево, теж, в принципі, нормально, ну, але нічого цікавого. І останнє, це найкраще, на мою думку, це просто дерево коричневе, заляпане фарбою. Ну, у нас же була і шафа така, але не було такої стіни. Оце от мінус. Якби були ще стіни, то взагалі було б супер. Що ж, ну, а зараз хочу оцінити саме оновлення. А, ну, ви побачили, що насправді предметів не дуже багато, проте й не дуже мало. Тобто були розділи, які тупо пропустили, а в деякі напхали просто все, що можна було. Це, звичайно, мінус, проте все одно предметів було досить багато, і вони були всі дуже класні. Тобто не було таких, які мені прям не сподобались. Тому хай буде оціночка дев'ять із десяти. Мені здається, що це оновлення тільки трошки не дотягує до десяти, тому що, ну, воно справді класне. Тому я вам дуже рекомендую його купляти. Якщо чесно, я не цікавилась, скільки воно коштує, але я впевнена, що воно сто відсотків відповідає своїй вартості. Що ж, ну а на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!